Львів – молодіжна столиця Європи дві тисячі двадцять п'ять. Що вже вдалося реалізувати, а що попереду і які проекти вже працюють? Про це говоримо з директором мережі «ТВОРИ» Олегом Мальцем. Пане Олеже, вітаю вас.
Так, вітаю, Романе, радий бачити, радий чути.
Навзаєм. Що дає Львову статус, цей титул молодіжної столиці дві тисячі двадцять п'ять, і як, власне, мережа «ТВОРИ» долучилася до того, аби наше місто здобуло цей титул?
Та, власне, молодіжна столиця Європи – це, знаєте, така гарна нагода показати країнам Європи, молоді Європи, що ми є тут, ми ті, хто не просто просить в них якоїсь допомоги, а ми ті, хто прагнуть на рівних співпрацювати, ті, хто прагне будувати мости між людьми, між організаціями, містами, країнами. І титул тут якраз рупор цього, та, це якщо в такому якомусь міжнародному контексті. А з іншої сторони, це довести молоді тут, молоді тут, яка в Україні, що можливості є, і ми взагалі живемо в найкращій країні світу, бо більше в суперісторичний час. Тут ти так точно можеш реалізуватись і, можливо, точно побудувати своє життя, будувати зв'язки, конектитись, вчитись, розвиватись, створювати сім'ю тощо, тощо. А якщо говорити про те, про нашу якусь роль, про роль мережі, то ми, мабуть, ті, хто пушують цей процес, або якщо формальніше говорити, то координували ще з дві тисячі дев'ятнадцятого року або з першого молодвіжу з дві тисячі вісімнадцятого року, коли тільки все це розпочиналося, ми створювалися із цією великою ідеєю здобути титул, принести Україні титул молодіжної столиці Європи.
З квітня вже Львів має цей титул, та? А скажіть, які цілі от, були, чи яка, яка мета, можливо, амбітні плани якісь були у вашої мережі?
Та, ну, загалом все крутиться довкола нашої молодіжної стратегії міста Львова, тобто яка була минулого року офіційно затвердженою, і, власне, цей рік це як такий початок її втілення, це там понад сто різноманітних ініціатив, які включають в собі різні проекти, події, розвиток молодіжної інфраструктури тощо, тощо. І очевидно, що ми мали там на початок року певний план, який складався як, власне, із розвитку мережі молодіжних просторів, так і з проведення якихось ключових, визначальних, великих масштабних подій, так і надання можливостей молоді для втілення своїх ідей, якихось проєктів в життя. І, до речі, можу так сказати, що той план, який був на початку року складений, він, ну, в більшій мірі зараз виглядає так, що буде виконаним. А те, що не вдасться десь до кінця року, то, я думаю, ми зайдемо трошки на двадцять шостий рік і доведемо все почати до, до логічного завершення.
Ви згадали про великі проекти. А який, на ваш погляд, є таким найяскравішим проектом в рамках Львова як молодіжної столиці Європи?
Я не можу сказати, що це прям найяскравіший проект, проте це так точно для мене якась така певна, не знаю, квінтесенція чи якесь певне таке уособлення столиці. Це є вечір пам'яті та альбом пам'яті. Як ви, мабуть, знаєте, четвертого вересня дві тисячі двадцять четвертого року російська ракета влучила в будинок у Львові, де жила сім'я Базилевичів, і, власне, загинули мати та три доньки, одна з яких Ярина, Ярина Базилевич, була нашою колегою. Вона мала, власне, робити цей рік, втілювати в життя всі ці ініціативи, проекти тощо, тощо. Проте Росія забрала її життя. І в честь неї, власне, цей рік, в честь неї ми провели на початку року вечір пам'яті в гарнізонному храмі, де дванадцять, на мою думку, топових виконавців, музикантів України виконали дванадцять улюблених пісень молодих людей, які загинули на війні чи внаслідок війни. І, власне, після цього ми видали також альбом пам'яті, власне, ці пісні. Вони є доступними, до речі, на всіх музичних платформах, і всіх закликаю їх послухати, прослухати альбом цілісно, повністю. Це про пам'ять. А, до речі, всі кошти від монетизації на цих платформах, то вони направляються на стипендіальний фонд родини Базилевичів Українського католицького університету. Тому закликаю послухати, це дійсно якісна річ.
М, Дякую, дя- дякую за запрошення, за заклик. Е, Також е, хочу відзначити, що надзвичайно важливо те, що молодь розуміє, в який час зараз ми живемо, в час е, повномасштабного вторгнення, в час викликів. І е, важливо справді е, пам'ятати е, тих, хто, на, на жаль, на жаль, загинув. І також прийміть співчуття з приводу загибелі вашої колеги. Е, Пане Юрію, ще продовжимо. Скажіть, як ви вважаєте, м, чи достатньо у Львові є молодіжних просторів, таких, де молодь може е, вільно, м, скажімо так, обмінюватися якимись своїми думками, чи, е, чи своїми досягненнями, чи творити?
Станом на зараз у нас у Львові є, в принципі, чотири муніципальних молодіжних центрів, так, наше є обласний в місті, також є там релігійні общини, центри. А так то ми безпосередньо там оперуємо чотирма молодіжними центрами і там продовжуємо їх розвивати. От буквально нещодавно ми спільно з Пластом відкрили віллу Статкевича, новий молодіжний простір, і зрештою в планах на цей рік ще, в планах на цей рік, початок наступного року, так, відкрити ще декілька молодіжних просторів. Але якщо говорити чисто, знаєте, такими там цифрами, то Вже понад десять тисяч метрів квадратних площі молодіжної інфраструктури, так, проте вона все ще не охоплює і половини молоді Львова, тому є над чим працювати.
Не охоплює і половини молоді Львова. Та? А наскільки взагалі є от залученість молоді? Наскільки е, молоді люди зацікавлені, аби бути, були такі простори? Чи, чи вони при, приходять туди? Чи відчуваєте ви такий запит від молоді?
Ну, в нас що наша статистика, що і соціологія, ми проводили дослідження, показує, що молодіжні центри відвідує хоча б раз в році, так, відвідує близько там тридцяти п'яти — тридцяти семи відсотків молоді міста. Але ми розуміємо те, що молодіжні центри, вони мають мати різноманітну специфіку, так, різноманітне наповнення, щоб це було цікаво молоді шкільного віку, так, кому там чотирнадцять-п'ятнадцять років, і молодь у нас там офіційно з законодавством до тридцяти п'яти років. Тобто розуміємо, що після тридцяти то пріоритети в житті значно кардинально інші, ніж в чотирнадцять років. Та, тому тут ми і стараємося в своїй роботі, щоб кожен молодіжний центр був унікальним, щоб він мав свою унікальну специфічну тему. Чи це є STEAM освіта, чи це є креативні індустрії, чи це є вуличні культури. Ну і також дуже важливо, щоб вони розміщувалися в різних куточках е- міста, щоб, так би мовити, було фізично ближче до них е- дібратися дітям.
А якщо говорити про фінансування, та яким чином вдається от створювати якісь простори для молоді чи молодіжні центри? Це є партнерська підтримка, це є якісь гранти, чи це є міжнародні інвестиції?
Е, ну, базова все ж таки історія того, що місто, міська влада вірить в цю історію, так, і вкладається, допомагає, наскільки це взагалі можливо зараз і наскільки це є доцільно в часі повномасштабного вторгнення, але це навіть ця якась підтримка, вона дуже стимулює і мотивує до того, щоб шукати кошти зовні, залучати якісь міжнародні гранти, міжнародні інвестиції тощо, тощо. І, власне, ті молодіжні центри, які розвиваються зараз, тобто які там в процесі якихось ремонтних робіт, чи, наприклад, у нас є супермасштабний Урбан Кемп Львів, колишній палац культури Лорта, який в постійному процесі реновації, так, то це все проекти, які реалізовуються за допомогою, за підтримки міжнародних організацій, міжнародних грантів. Це вкрай важко, і з кожним місяцем, з кожним роком стає все важче залучати якісь міжнародні кошти, зважаючи на і на довготривалість війни, на е, безпекові ризики, відхід великих гравців Тут можна вже і згадати про вплив е, приходу нової каденції Дональда Трампа, бо все ж таки зміни відбулися тут і повпливало воно, зокрема, також і на молодіжні центри, і на молодіжну е, столицю Європи. Тому так, викликів багато, складнощів багато, але стараємось.
А скажіть, з усього, що заплановано реалізувати в рамках е, молодіжної столиці Європи дві тисячі двадцять п'ять, чи всі проекти вдасться за цей період е, реалізувати, втілити в життя, чи, можливо, щось залишиться на більш далекоглядну перспективу в рамках е, програми міської ради до дві тисячі тридцятого року?
Так, точно все не виконаємо. І, знаєте, це коли ми тільки починали цей рік, ми свідомо розуміли, що з, з роком приходить, з кожним там місяцем, з кожним якимось новим проектом приходять все нові і нові якісь можливості, чи нові і нові виклики, на які потрібно відповідати. І очевидно, що за цей рік все не встигнемо зробити, дещо перенесеться на двадцять шостий рік, так точно буде роботи і в двадцять сьомому, двадцять восьмому, і в подальших роках. Стратегія дійсно, вона є розроблена на десять років, вона є ємкою і, очевидно, там, там є і речі, які ми навіть і не починали, за які навіть ще й не бралися, тому роботи так точно буде.
А чим,
Попри те, чи є статус, чи нема статусу, так.
а чим зараз, власне, молодь цікавиться найбільше, чого бракує для молодіжних центрів, для того, аби молодь туди приходила? Це, це якийсь креатив, інновації, які найбільші такі потреби?
Для мене, знаєте, вже третій рік поспіль є певним таким, ем, не знаю, дивом, не то що дивом, а певним якимось таким здивуванням. Є наш, один із наших проєктів, це Дизаріум, це дизайн-конференція, яка, ну, вона, власне, вже втретє відбувається, і от буквально там кілька тижнів тому вона відбулася вкотре і зібрала понад дев'ять тисяч відвідувачів, дев'ять тисяч учасників. Тобто це молодь зі сфери креативних індустрій, дизайну, маркетингу, засобів масової інформації тощо. Тобто це, як для мене, такий гарний приклад, доказ того, що це той продукт, який у той час потрібен цій аудиторії, так? Тобто конкретно молодь міста Львова, ну а ми розуміємо, що туди приїхали із інших регіонів України, мені здається, з Києва там чи не навіть, чи навіть більше були, чим зі Львова, молоді, вона прагне такого продукту, тобто якихось нетворкінгу, розмов, можливостей дізнатися чогось корисне у сфері креативних індустрій. Проте це одна із багатьох якихось галузей, напрямків, які є затребувані для молоді, оскільки ми всі суперрізні, і у нас всіх є суперрізні інтереси, вподобання, тощо, точно. Кожному своє, чогось універсального, унікального, перемоги. Так точно, я думаю, всі прагнуть, хочуть те, що всім потрібно.
Однозначно перемоги. А так, забігаючи наперед, чи можемо ми проанонсувати з вами, які найближчі події, можливо, чи якісь відкриття будуть впродовж найближчих двох місяців листопада-грудня до кінця цього року?
Е, окей, можемо. Я думаю, тут варто почати не зі Львова, е, оскільки Львів, так, він є молодіжною столицею Європи, проте цей титул не лише про Львів, це про всі міста, містечка, села України, і ми маємо нашу національну програму шерінгу титулу, коли ми співпрацюємо з іншими громадами, з іншими містами України. І так, зокрема, на початку грудня в Полтаві та в Запоріжжі відбудуться молодіжні фестивалі. Тому, якщо нас дивляться, слухає молодь з цих регіонів, чи ви плануєте на початку грудня бути там, то запрошуємо відвідати, завітати. Та й загалом відкривайте для себе Україну. Я так точно їду в Полтаву, принаймні постараюся поїхати в Полтаву, це буде мій перший візит туди. Тому це також цінна історія – відкривати для себе Україну. От, а якщо повертатися до Львова, то вже в кінці листопада у нас відбудеться церемонія нагородження молодіжної столиці Європи дві тисячі двадцять восьмого року. Є п'ять міст-фіналістів з Молдови, Кіпру, Нідерландів, Болгарії, Чорногорії, які приїдуть до Львова і тут будуть змагатися за це почесне звання на дві тисячі двадцять восьмий рік. І також з найближчих таких, то планується фестиваль вуличних культур. Так, ті, хто більше там захоплюється сферами хіп-хопу, брейкдансу, мурал-культури, графіті-культури, таких якихось речей запрошуємо. І форум молодіжної роботи, тобто це для галузі молодіжних центрів, молодіжних працівників, молодіжних рад, саме можливість зустрітися, занетворкитися, обмінятися досвідом. Тобто це всеукраїнські все заходи, а в контексті з церемонією так взагалі міжнародна історія.
Я хочу уточнити, ви, ви згадали про те, що у Львові обиратимуть молодіжну столицю двадцять восьмого року, так? Тобто це, це все відбуватиметься не десь за кордоном, а учасники, представники тих міст, які подалися, приїдуть до Львова, так? І чи планується встановлення якихось, можливо, з ними більш тісних зв'язків у співпраці?
Так, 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 це саме буде у Львові. Ми з нетерпінням чекаємо наших колег і дуже щиро надіємося, що всі безпекові перепони так не, не стануть завадою для того, щоб приїхати їм відвідати цю подію. В будь-якому випадку подія відбудеться у Львові. Також, звісно, комунікація, ми вже є фактично в цьому нетворкінгу, в цьому співтоваристві молодіжних столиць Європи. Тобто у нас є гарна співпраця з Гентом, з Любліном, з Тіраною, тобто з тими містами, які були молодіжними столицями, чи там, наприклад, Тромсо, Парма, які будуть в двадцять шостому — двадцять сьомому році. І, очевидно, тут чекаємо в сім'ї молодіжних столиць нову, нове місто, так? Подивимося, хто, хто здобуде цей титул. Тому так, співпраця вже є. У нас, до речі, цьогоріч було тридцять, близько тридцяти молодіжних е, проєктів, міжнародних молодіжних проєктів, адвокаційних і різних сесій, чи молодіжних обмінів з містами, з організаціями з різних куточків Європи. Вони продовжуються. У нас от буквально на наступному тижні буде проект з містами Португалії. Так, одне із них, Кашкай, до речі, було молодіжною столицею у дві тисячі сімнадцятому році, якщо не помиляюся. Та, тобто цей нетворкінг є, воно працює, і це якийсь такий постійний потік різних ініціатив, проєктів, молодіжних обмінів, такого, знаєте, євроінтеграційного контексту, та, нашої когнітивної євроінтеграції.
Пане Олеже, також розуміємо, що в умовах повномасштабного вторгнення, в умовах воєнного стану, та не можемо поза увагою залишити якісь певні ризики. Наприклад, якщо говорити про фінансування, ми розуміємо, що левова частка коштів йде на підтримку Збройних сил України. Тому я хочу запитати, а чи вистачає коштів на реалізацію всіх задуманих проєктів? Чи ми можемо зізнатися, що, можливо, щось було у планах, але не вдалося зробити?
Я вже десь згадував, що на нас повпливав прихід, нова каденція Дональда Трампа. Так от, у нас ще з минулого року, на початку цього року, були амбітні плани співпраці з, і з, за фінансування американських організацій, американських міжнародних фондів тощо. І, власне, вони всі, ну, зникли, воно не відбулося. Та, тобто це така була значна частка нашого програмного документу, тобто близько тридцять відсотків. Проте зараз навіть воно і думається, що, можливо, воно і на краще, тому що і так величезна, супервеличезна кількість роботи, величезна кількість проєктів і так є. А якщо б було ще більше, то я не знаю, чи ми би справилися, скажімо так.
Ну, я жартую, звісно, але в загальному то, очевидно, так, зменшується кількість міжнародних організацій, які підтримують, зменшується кількість ресурсів цих міжнародних організацій, донорів, іноземних партнерів, збільшується, очевидно, конкуренція між організаціями тут в Україні, скажімо так, конкуренція за цей ресурс. Тому воно, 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 так скажімо, така динаміка негативна, але разом з тим вона підштовхує до того, щоб ставати кращими і прагнути раціональнішого, логічнішого, часто навіть простішого.
Попри ризики, розумію, що також є і певні перемоги. Чи можете ви виокремити якусь історію успіху, чи, можливо, якісь об'єднання молоді?
Е, не знаю, мені перше, мабуть, що спадає на думку, у нас один із проєктів, у нас і існує молодіжний фонд, це як така певна інституція, яка підтримує молодіжні ініціативи, різні молодіжні почини, проекти, так, і ми недавно один із таких грантів виграла студентка в Міжнару, факультету міжнародних відносин ЛНУ Франка, Карина. Вона незряча, вона виграла грант на створення карти України, карти світу для незрячих, і вона втілила цей проект в життя. Ця карта створена, тобто це там надрукована на три де принтері з тактильних матеріалів, тобто це така досить специфічна і в цій галузі інноваційна річ, так? Тобто і тут людина втілила свою мрію в життя. Це, це для мене, напевно, один із таких супернатхненних е, проєктів, які, які дають надію і показують, що е, те, що ми робимо, воно потрібне.
А як ви взагалі оцінюєте вплив титулу молодіжної столиці Європи? Чи, чи це от закінчиться цей рік цього титулу і, і все? Чи далі все-таки розвиватиметься молодіжне середовище в якійсь певній прогресії? Які є от очікування?
Я думаю, запущено дуже велика кількість якихось проєктів, процесів, які вже неможливо буде зупинити, і поступ, розвиток цьому всьому так точно буде, він так точно є. І вже навіть зараз там є якісь певні домовленості, укладаються договори про проекти чи якісь ініціативи в наступному році. Тобто це все жива історія, і вона буде мати своє продовження. Основне тут, зрештою, щоб місто зберегло молодь, і це, напевно, що буде такою найкращою спадщиною в якійсь довгостроковій перспективі, оскільки молодь – це є основа людського капіталу, і розуміємо, що е, місто буде мати майбутнє, загалом Україна буде мати майбутнє, якщо тут будуть молоді люди, ті, хто створюватиме економіку держави, ті, хто будуватимуть зв'язки, ініційовуватимуть різні процеси, різні історії. Тому, думаю, звісно ж, в нашій демографічній ямі, демографічній кризі, там, молодіжна столиця – це не є там якась абсолютна панацея, але це один із тих, знаєте, цеглинок, які е, дозволяють думати про те, що в нас є майбутнє попри все.
Цілком погоджуюся з вами. І на завершення нашої розмови, пане Олеже, якщо от звернутися до молоді, який меседж е, хотіли би передати, от, власне, в рамках Львова молодіжної столиці, та або яку пораду, можливо, організаціям чи об'єднанням молоді, які хотіли би впливати на процеси життя в умовах сьогодення?
А тут, тут дуже просто. Ми весь цей рік йдемо із одним лозунгом, одним меседжем Not easy but move. Нелегко, але рухаємося. І це хочеться і донести і тут, і зараз. Нелегко, дуже нелегко, але рухаємося.
Пане Олеже, дякую вам за таку чудову розмову. Нагадаю, з нами був Олег Малець, це директор мережі «ТВОРИ». Мене звати Роман Смоляр, ви дивилися Львів двадцять чотири. Побачимось.